Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Група російських пілотів, ймовірно, з екіпажів стратегічної авіації або ударних штурмовиків, здійснила обстріл об'єкта, що має безпосереднє відношення до вищого керівництва Кремля, особисто Путіна, Генштабу РФ Герасимова. Це вже не перший інцидент. Раніше було повідомлення про саботаж і відмову виконувати накази. Цього разу пілоти реально відкрили вогонь по стратегічному об'єкту, а не лише відмовилися летіти. А два пілоти зрадили Кремль та перегнали літаки в Україну таємно. Чому це критична авіація, стратегічного значення? Це одна з основних опор впливу Путіна, в тому числі ядерного шантажу. Факт, що пілоти ризикнули атакувати об'єкт, який охороняє ФСБ і ППО, свідчить, лояльність розмивається. Всередині армії існують групи, що підтримують альтернативні центри сили Патрушева, частину генералів. Якщо ж інші екіпажі наслідують приклад, Кремль втратить монополію на використання стратегічної авіації. Що це може означати? Локальний бунт – це лише кілька екіпажів, які вже давно на контролі у ФСБ. Їх ізолюють і спробують придушити силовим способом. Система дезорганізація у Генштабі та командуванні авіації немає єдиної вертикалі. Більше екіпажів відмовляється підкорятись наказам Путіна. Перехід на бік опозиційних груп. Пілоти співпрацюють з генералами-дисидентами або людьми Патрушева. Обстріл, спроба сигналу або шантажу. Психологічні і політичні наслідки. Кремль отримує найсильніший удар по репутації, адже вся пропаганда тримається на образи сильної вертикалі. Військові можуть почати розуміти, що страшна кара за непокору не обов'язково настане, якщо діяти колективно. Громадська думка в РФ ще більше розколиться, хтось закричить про зраду, хтось про кінець режиму. Аналітика і оцінка: тактичні наслідки послаблення боєздатної авіації, стратегічні наслідки, початок повзучої кризи управління розпаду командної вертикалі, психологічні наслідки, страх і паніка в Кремлі, різке падіння довіри всередині армії. В той же час телеграм-канал «Топор Помсти» підкреслює, за інформацією з відкритих джерел і незалежних телеграм-каналів, група російських пілотів здійснила обстріл стратегічного об'єкта, що безпосередньо пов'язаний з керівництвом РФ, зокрема Путіним і начальником Генштабу Герасимовим. Удар був свідомим актом саботажу, а не помилковим ураженням. За попередніми оцінками, мета демонстрація відкритого протесту проти продовження війни. І це не перший випадок, як мінімум один публічний і три непублічних випадки переходу пілотів РФ з літаками на сторону України вже є значення об'єкта. Об'єкт, який обстріляли, використовувався як резервний командний пункт випадку надзвичайних ситуацій, мав системи захищеного зв'язку, координації дій стратегічних військ. До останнього вважався недоторканим. Причини демаршу пілотів, за даними джерел, частина військових і льотного складу відверто висловлює невдоволення великими втратами і відсутністю чітких цілей війни. Зростає занепокоєння, що політичне керівництво просто кидає військо на м'ясо. Накопичена напруга переросла в свідомий акт саботажу. Обстріл стратегічного об'єкта російськими пілотами став точкою неповернення. У РФ почався процес відкритої ерозії бойової дисципліни. Військові дедалі частіше відмовляються ризикувати заради збереження політичної верхівки. Режим Путіна тріщить під тиском одночасно фронтових поразок і внутрішніх саботажів. Це лише початок глибокої внутрішньої кризи, що буде наростати щодня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.